Пише мені один дядько, що хоче замовити такого карбюратора з редуктором. Кажу: "Окей, хорошо, відправляємо". Написав дані, кажу, відправляємо по 100% передоплаті або часткова передоплата 200 гривень на рахунок ФОПа. Не на карточку якусь, а на рахунок ФОПа. Пише мені: "Ні, ти ненадійний". Я питаю, чого, а він каже, що я замовляв на 10 тисяч, а ти за таку мелоч хочеш предоплату. Дивіться, тут суть не в тому, мелоч це чи дорогий товар, чи там, ну, чи карбюратор за 1600 гривень, чи це буде генератор за 57 тисяч гривень. Суть в тому, що замовляють, а потім за посилками не приходять. Коли ти їм дзвониш, питаєш, чого ви не прийшли, один каже, я там передумав, другий каже, ай, не хочу я, ну, я щось наче куплю. Просто передумав, понімаєте? А за доставку вони ж не хочуть оплатити. Ну, чого я повинен платити за доставку в дві сторони? Якщо людині треба товар, вона його замовляє і вона його оплачує. Якщо людині не треба той товар, ну то для чого його замовляти, колупать мозги усім і потім не забирати цю посилку? Смисл? Який смисл в цьому? Ну, я не розумію. Тому хто хоче замовити собі якісний товар, чи генератор, чи зарядну станцію, чи карбюратор з редуктором, чи вон плитку може, чи обігрівач, тим більше зараз в нинішній час воно всім треба. От я зараз відправлю комусь на ложку, і та людина не забере його, а хтось буде чекати. Ну, розумієте, тому тільки так. Да, є і в мене бувають косяки якісь, десь щось не то відправлю, буває, десь трошки довше з затримкою товар відправляється. Ну, це ж життя, ну, я ставлюсь до цього якби з розумінням до різних ситуацій, але коли замовляють і не приходять, це не є правильно зовсім. Тому тільки предоплата, або 100%, або часткова на рахунок ФОПа, повторюсь, не на картку. Або приходьте в магазин, в Житомир, Бересетена 5, магазин Lucky Life, і тут забирайте.